Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й згубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка стрекотушка, пусти і мене. От вже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка стрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди. От вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той. Вже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хро, хро, хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу. Пустіть. То що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Вже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве й питається. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно? То якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало.
Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.